Усім привіт! З вами знову Роман Скелла Руджинський. І що ж ми зрозуміли із цих двох сезонів? Нічних монстрів можливо вбити хробаками, але побічний ефект занадто жорсткий. Ну і хробаків вже нема. Назавжди чи вони ще з'являться, не зрозуміло. Буде смішно, якщо вони знов з'являться, і Бойд постійно туди бігатиме. Підхоплює хробаків, вбиває монстра, розбиває шкатулку і так по новій.
Сука, ты меня уже заебала, блядь.
Ми знаємо, щось значать цифри чотири та сім або сорок сім. Семеро моляться у колі, сім дітей, сім каменів, де молиться кхатрі. У домі на колесах вмикається приймач, і ми бачимо сорок сім. Після цього ми бачимо, як Тілі каже, що в неї чотири дитини та сім онуків, сума чисел палати Табіти сорок сім. І коли Табіта підіймається у маяк, ми бачимо на картах чотири, сім і вісім. Але що значить вісімка, не зрозуміло. І ще є трійка. Ітан ставить Віктору три питання.
Забагато запитань.
Лише три нарахував.
На ставку три колеса, на малюнку три човни, на символі три корені і в щиталці трьох заберуть.
Алло?
Вони торкаються, ламають, вони крадуть, а вільних тут немає.
Алло?
Вони прийшли, на трьох чекають,
Алло, хто це?
поки музика лунає.
Хто це?
Вони торкаються, ламають, вони крадуть, а вільних тут немає.
Я не вважаю, що це збіг. І однієї цифри нема, одиниці. В лікарні її немає. В опінінгу на автоматі її теж нема. А один – це число переможця. Натяк на погану кінцівку, що переможців не буде. Годинники теж щось значать. Вони усі стоять, але на різних числах. Окрім звичайних годинників, ми бачимо також розбитий годинник та величезний годинник в печері. Чи може це означати, що час тут іде інакше? Ні, не може. Маріель каже, що Крісті зникла півроку тому, стільки ж вона тут і пробула. Можливо, на нас чекають часові петлі, або вони вже є, та ми їх просто не помічаємо. Чи подорожі у часі. Дехто гадає, що Табіта потрапила у минуле. І коли Бойд виходить з в'язниці Мартіна, він бачить навколо руїни. Може, це не інший вимір, а інший час. Як я зрозумів, якби Бойд не врятував усіх, зламавши скриньку, то ці кошмари всіх убили б. А що, коли в минулому таке вже було? Всі почали вмирати, але тут у минулому з'являється Бойд і всіх рятує. Забирає хробаків із Мартіна і цим рятує їх, сам того не розуміючи. Ну або якщо навіть всі померли, то дія хробаків все ще є.
І коли б туди потрапили Крістофер, Віктор з сім'єю, Донна і інші, вони б усі померли. Але Бойд їх врятував. Малюнки. Малюнки тут поділяються на чотири типи. Малюнки Віктора – це те, що було, те, що він бачив та бачила його сестра, і те, що вони малювали. Малюнки в опінінгу – це те, що було і, можливо, буде. Малюнки в печерах – це пояснення того, що взагалі тут відбувається. Та малюнки Еліса – це натяк на те, що відбувається. Підказки. До речі, малюнок людини у білому – це точно не хлопчик у білому. Занадто дорослий. Схожий на Бена із серіалу Lost. Це не факт, просто моя думка. У відео про теорію я це вставляти не хочу, нехай тут буде. Я б охренів, якби він тут з'явився. І зверніть увагу на те, що малюнків маяка два. Гадаю, маяків теж два. Напади. Друга серія – напад Ітана. Потім напад у Сари. І у п'ятій серії Бойд запитує у Крісі, чи може це місце так впливати на людину? Я гадаю, що так. Таким чином місце ніби підключається до людини. Чи може бути, що Ітан потім почне контактувати з цим місцем? Можливо. Перша серія другого сезону – напади у Елджина. Після сну або його марення. В усіх трьох зв'язок з цим місцем. У Сари він найсильніший. Чи буде зв'язок у Ітана більш, ніж зараз? Бо зараз він не готовий через вік. Кого бачила Джулі, коли вони підходили до будинку Донни? Він з'являється ще в кількох серіях, тобто він реальний. І він один монстр, який одягнений в сучасний одяг. І Джулі точно з ним знайома, вона його впізнала. Але цю сюжетну лінію ніби обірвали. Я не здивуюсь, якщо у третьому сезоні до цього повернуться. І виявиться, що це якийсь її однокласник чи сусід, чи типу того. Дерева. Щодо рухомих, я не знаю, я особисто не помітив, але може і рухаються, якщо вірити Віктору. Але телепорти – це цікаво. Три дерева ведуть у рандомні місця. Дерево, яке телепортувало Джулі в підвал церкви, а Віктора в печери. Дерево, яке телепортувало Бойда у темницю, а Сару до церкви. І дерево, яке телепортувало Табіту в маяк. Що спільного у цих місцях? Вони усі старі. Думаю, таких місць буде більше. І є ще дерево, у яке Віктор кидав камінь. Цікаво, куди воно може привести. Та я вважаю, є особливі. Те, що телепортувало Табіту. Адже якщо мати Віктора теж йшла до нього, судячи з розповіді Віктора,
Але моя мама казала, що це особливе. Воно приведе її до вежі і до дітей.
І що тоді?
Це все, що я пам'ятаю.
То воно переносить лише в одне місце, не рандомне. Тобто нам показали чотири дерева, на талісмані їх вісім. Можливо, якщо знайти усі вісім та одночасно зайти, усі повернуться. І величезне дерево в опінінгу. Його нам явно не просто так показали. Можливо, через нього можна вибратись. У відображенні вікна у лікарні не Табіта. Багато хто про це казав, але я спочатку гадав, що це вона. Просто через світло волосся здавалося світлішим. Але коли я почав порівнювати, це явно не вона. І овал обличчя різний, і ніс. У Табіти він дивиться угору, а у відображенні униз. Або ми всі себе накрутили. Ну, і звісно виникає питання, куди вона потрапила. В реальність, в минуле, в черговий рівень. А їх тут може бути кілька. Реальний світ, місце дії, тобто місто та дом Донни, та, можливо, в'язниця, бо не можуть люди бути в ній і в місті одночасно. Інакше б усіх були прізвища Шрьодінгери. А враховуючи гамму кольорів, які ті ж самі, що в місці дії, і те, що номер її палати дає нам цифру сорок сім, гадаю, це новий рівень. Також можна помітити, що на вулиці немає людей та все статичне. Машини стоять, кораблі не пливуть, навіть волн немає. Перша серія другого сезону «Віктор та Табіта у печерах». Віктор бачить ляльку і одразу в нього панічна атака. Цю ж ляльку бачить Джейд, і він також бачить символ, який бачив Крістофер. Швидше за все, Крістофер був пов'язаний з цією лялькою. Віктор розповідав, що Крістофер усіх смішив. Можливо, він був черевомовцем, тоді це було модно. І зараз Джейд повторює історію Крістофера. У серіалі є кілька повторюваних історій. Джейд повторює історію Крістофера, Табіта – історію мами Віктора, йде рятувати дітей, кидаючи свою доньку та сина. Ітан повторює історію Віктора, потрапляє у це місце в юному віці, а мати йде рятувати якихось дітей, але хоч не вмирає. Але, можливо, помре сестра Джулі чи батько, і він залишиться сам. І Бойд, якого заражають хробаками, як заразили Мартіна, а він теж військовий. Що ж, на цьому все. Усім дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, слава Україні та підтримуйте зе ес у.